Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – консольні проекти з простими арифметичними обчисленнями. З... Продовжуємо вивчати Python і виконання проєктів в цій мові програмування. Давайте пригадаємо, як запустити проект на виконання в середовищі Scratch. Для цього там існує спеціальна кнопка. Отже, для запуску проекту на виконання можна скористатися одним з таких способів, а саме встановити курсор у вікно текстового редактора та натиснути клавішу еф п'ять, або у вікні текстового редактора виконати Run Run Module. Саме таким способом запускається проект на виконання в середовищі Python. Після запуску проекту на виконання починає працювати програма-інтерпретатор. Вона почергово аналізує команди проекту на наявність синтаксичних помилок. Якщо команда не має помилок, то інтерпретатор перекладає її з мови Python на мову команд, які може виконувати процесор комп'ютера, і передає перекладену команду на виконання процесору. Процес запуску проекту ви бачите зараз на відео, де введено декілька рядочків, запуск Run Run Module, обов'язково збереження проекту в папку і потім запуск проекту на виконання. В даному випадку ми бачимо, є якась помилка, проект не виконується, а саме введено невірно слово float. На цьому відео ми побачимо виправлення цієї помилки, а також запуск виконання проекту, як він виконуватиметься. Результат виконання команди завжди відображається в вікні I D L Shell. Після цього виконується аналіз і виконання наступної команди. За наявності синтаксичної помилки, як у відео, інтерпретатор перериває виконання проекту та виводить коментар про цю помилку. Потрібно виправити помилку та заново запустити проект на виконання. Ознакою того, що виконання проекту завершилося, є відображення символів три стрілочки на лівому полі вікна I D Shell, так як це показано у відео. А зараз перейдімо за посиланням в описі під відео до інструкційної картки та спробуємо виконати даний проект разом. Виконання проекту можна здійснювати і на смартфоні. Для цього існує спеціальна програма Pydroid три. Посилання на встановлення даного додатку я залишу в описі під відео. Хто не має вдома комп'ютера, може здійснити виконання за допомогою смартфона. Давайте розпочнімо і виконаємо це завдання разом.
За посиланням в описі під відео ви відкриєте ось таку інструкційну картку. Завдання наступне. Марічка для святкування свого дня народження хоче купувати А кілограм цукерок за ціною х гривень за один кілограм і Б пляшок лимонаду за ціною Y гривень за одну пляшку. Складіть проект для визначення вартості цієї покупки. І в нас іде інструкційна картка з повним описом, що за чим нам потрібно робити. Нам лише достатньо все, дотримуючися інструкційної картки, виконати чітко і отримати позитивний результат. Розпочинаємо з того, що складаємо математичну модель. Вхідні дані – це в нас маса цукерок А, вартість одного кілограму цукерок, вартість однієї пляшки лимонаду та кількість пляшок лимонаду. Кінцеві результати позначимо літерою С, це вартість покупок, формула С дорівнює А помножити на Х плюс Б помножити на Y. І блок-схема нашого значення. Звертаю вашу увагу, що у складеному алгоритмі У складеному алгоритмі можна команди виконується і виконується тільки один раз. Вам відомо, що такий алгоритм має назву лінійний. Наше завдання з вами виконати даний, скласти проект нижче за інструкційною карткою і виконати ось такі обрахунки. Тобто ми використаємо одну цілу п'ять десятих, двісті п'ятдесят, чотири і двадцять п'ять. Результат нашої відповіді має бути чотириста сімдесят п'ять. Перейдімо до виконання. Якщо ми виконуємо на комп'ютері, запускаємо Python, пуск, всі програми, шукаємо папку Python, I D L, файл, новий файл. Розташовую так, щоб зручно було видно. І дивіться, все це ми зробили. Уведіть у вікні наступний текст. Отже, вводимо, змінюємо мову на англійську, А дорівнює float присвоєння, змінна input, put, тип змінної, виведення на екран, лапки, змінюємо мову, уведіть масу цукерок, тире, Закрили, змінюємо мову, закрили лапку, закрили дві дужки. Дивіться, наступні три рядочка в нас схожі. Тому ми трішки схитруємо, виділяємо цей рядочок правою клавішою мишки копіювати, опускаємось нижче, вставити. Раз, опускаємось нижче, вставити два і опускаємось нижче, вставити три. Тепер робимо зміни. У другому рядочку це в нас X, третій рядочок це в нас B і четвертий рядочок це в нас Y. Ставимо там, де введіть масу цукерок. Змінюємо мову і в першому змінюємо уведіть, коригуємо, уведіть ціну одного кілограма цукерок. Далі нижче стираємо масу цукерок знову і уведіть кількість пляшок лимонаду. І залишається останній рядочок. Стираємо і пишемо ціну однієї пляшки лимонаду. Чудово. Ставимо в кінець рядочку Enter. Вводимо нашу формулу лінійну, це дорівнює. Але звертаю вашу увагу, погляньте, я не змінив мову. Це помилка. Наш проект не запуститься. Стираю це. Змінюю мову на англійську. Слідкуємо за мовою уважно. Це дорівнює А помножити на Х плюс B помножити на Y. Enter. І останній рядочок. Print, повідомлення, щоб вивести, дужки, лапки, текст, вартість покупки, двокрапка, відступ, змінюємо мову, закриваємо лапку, ставимо кому, round, округлюємо нашу відповідь в дужках це до дв-, до сотих, до двох знаків після коми. Закрили дужку, поставили кому.
Відступ, відкрили лапку, відступ грини, закрили, змінюємо мову, закриваємо лапку, закриваємо дужку. Уважно перевірте правильність написання. Ще раз наголошую, що всі літери, які не знаходяться в нас в лапках, мають бути англійською. А те, що в лапках, може бути англійською чи українською. Нема різниці. Уважно перевірте, щоб було все правильно. Після цього натискаємо з вами Run. Ні, збереження в нас файл, Save. Запитує, куди зберегти. Я зберігаю в свою папку. Підписуємо вправа два. Мову змінюємо. Вправа два крапка два і прізвище. Щоб вчитель міг зрозуміти, чия це робота. Зберегти. Тепер запускаємо на виконання. Run, Run модуль. Запустилося, бачите, на виконання. Уведемо наші значення. одна ціла п'ять десятих. Звертаю вашу увагу, що викинуло? Помилку. Помилка в тому, що я поставив не крапочку, а кому. Тому запускаємо знову на виконання наш проект Run Run модуль і вводимо один крапка п'ять. Enter. Потім у нас двісті п'ятдесят гривень, Enter. чотири пляшки по двадцять п'ять гривень, Enter. Відповідь чотириста сімдесят п'ять гривень. Працює? Працює. Давайте перевіримо ще. Run, Run модуль. Уведемо. Давайте дві цілих п'ять десятих, знову ж через крапочку, Enter, сто, Enter. Бутилок хай буде в нас з вами п'ять по двадцять гривень, Enter, триста п'ятдесят гривень. Все чудово, проект працює. Якщо у вас відповіді збігаються з моїми, значить ви проект виконали успішно. Викон... Збережений проект надішліть вчителю для отримання позитивної оцінки. У нас ще тут сказано, щоб ви записали у зошит значення вхідних даних і кінцеві результати. Тобто, ось оце перепишіть собі до зошита. Все, закриваємо всі програми. Можете спробувати дати відповіді на такі питання, яка команда використовується для введення значень вхідних даних та яка команда використовується для виведення значень результатів.
Вона, до прикладу, на друге питання, ця команда написана останнім рядочком у нашому проєкті. Вдома повторіть пункт два крапка два, сторінка сімдесят чотири сімдесят вісім. На наступному уроці ми будемо виконувати проекти з сторінки сімдесят сім сімдесят вісім. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте свої коментарі. До нових зустрічей! Всі, хто мають можливість підтримати канал фінансово, можуть здійснити це за посиланням в описі під відео.